Мій краю безсмертний, дивлюся у вічі, мій голос куточка твого не мине, ти в серці моєму і нині, і вічно, мій краю, а ти не забудь і мене. Отож, напередодні славного ювілею вісімдесятиріччя хочеться згадати неординарну особистість, знаного на Буковині історика, краєзнавця, педагога, члена Національної спілки журналістів України Михайла Поляка, дитину війни, який досліджував кількавікову історію свого гуцульського родоводу з Карпатської Путильщини. Народився Михайло Петрович дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Фошки Путильського району. Закінчив фізико-математичний та економічний факультети Чернівецького університету, юридичний факультет Міжрегіональної академії управління кадрами. Працював вчителем Вижницької школи-інтернату, директором Вижницької заочної школи, викладачем Вижницького училища прикладного мистецтва, директором Селятинської середньої школи Путильського району, лектором Вижницького райкому та Чернівецького обкому партії, директором Чернівецького училища культури, заступником завідувача контрольної і правової роботи Чернівецького обласного управління праці і соціального захисту. Михайло Петрович Поляк був засновником і головним редактором газети «Петрович і Петрівна», відповідальним секретарем газети «Клич нації», членом редакції газети «Буковинське віче», член Національної спілки журналістів України. Був головою Чернівецької обласної організації політичної партії «Народний рух України за єдність» та Всеукраїнського громадського об'єднання «Товариство відродження української нації». В останні роки працював на посаді помічника народного депутата. Михайло Петрович є лауреатом премії Фонду пам'яті журналіста Григорія Шабашкевича, літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича, літературної премії імені Дмитра Загула.
Завжди, де б не трудився Михайло Петрович, у нього була повага й любов до слова, чарівної української мови, а тому з-під його творчого пера з'являлося багато книг. Збірка «Витоки» дві тисячі другого року про давні традиції серйозного пошанівку історії, людей, які своїм талантом і працею творили і возвеличували свій рід, його культуру і духовність. Якщо заглибитися в історію будь-якого роду, то в ньому можна знайти багато непересічних фігур, неординарних особистостей.
Спільно з Володимиром Добжанським та Корнелієм Жуковським Михайло Поляк видав книгу «Нариси про спортсменів, борців Буковини». Книга видана дві тисячі четвертого року за ініціативи Михайла Поляка, яка вперше подає біографії, історії, досягнення спортсменів Буковини. У дві тисячі дев'ятому році побачила світ збірка «Гуцульські співаночки». Михайло Поляк не лише упорядкував її, він тривалий час впродовж десятиліть ходив горами і прохав знайомих і незнайомих мешканців гір згадати пісню, яку співано в тому чи іншому селі. У результаті вийшла повна книжка майже чотириста сторінок, на яких зафіксовані справжні народні скарби з усіма гуцульськими мовними прянощами. Мати – найдорожча для кожного з нас людина, яких тільки епітетів не підбирали до цього рідного слова. У цьому переконуєшся, ознайомившись із книгою, яку упорядкував Михайло Петрович «Слово про рідну матусю». У книзі зібрано поетичні твори більше шести десятків письменників, класиків і менш відомих, знаних на всій Україні та місцевих авторів. Путильщина – край едельвейсів. Автор книги зібрав цікаві факти, які вдалося йому почути при зустрічах із горянами. Книга привертає увагу ще й тим, що крім тексту, великої кількості гарних ілюстрацій, подає ювілейні дати відомих людей Путильщини, дні іменин за релігійним календарем, а також свят Православної церкви. Книга «Буковини пишний цвіт» – це данина землякам, які працювали і працюють на цій благодатній землі. Це книга присвят один одному, колишнім і нинішнім, бо це є добра ознака єдності, помислів, поваги до праці побратимів. Вижниччина – ворота Карпат. В книзі вміщено історико-географічні відомості про район, про людей, творчість яких пов'язана з Вижниччиною. Опубліковано дні народження відомих людей району, подача інформації про державні та релігійні свята Православної церкви. Автор намагається викликати зацікавленість до історії району. Від Карпат до Майдану. Видання дві тисячі чотирнадцятого року, де зібрано поетичні перлини гуцульського фольклору, посвяти рідному краєві, його творчих людям, враження від безмежної і чарівної краси синіх гірських Карпат, Буковини, відомих поетів. До книги увійшли і твори, сповнені гірким болем людських сердець від проводів Небесної Сотні, трагічних подій на півдні та сході України у дві тисячі чотирнадцятому році, про боротьбу За волю нашого народу в різні періоди історії і сучасності. Михайло Петрович упорядкував три календарні видання, зокрема, календар буковинців у іменах. У виданні опубліковані дні народження сотень відомих людей краю, митців, політиків, науковців, журналістів, педагогів, медик, медиків, керівників підприємств і організацій, народних умільців, спортсменів, які народилися на Буковині. Календар пересипаний рясною довідковою та розвиваючою інформацією, містить також народні прикмети, поради, рецепти і ще багато інших цікавих речей. Продовженням цього календаря вийшли ще два календарі. Це календар Кіцманщини в іменах та календар Заставнівщини в іменах. У даних виданнях надається дні народження заставнівчан та кіцманчан, діячів різних галузей життя і діяльності та людей, які своїм життям і працею, участю в громадському житті долучились до розвитку духовності нашого краю. Творчість Михайла Петровича Поляка досліджується, вивчається, популяризується. Так, зокрема, в серії «Золоті імена Буковини» вийшло видання «Я гуцул і цим горжусь», яке складається із бібліографічного показчика, також розділ «Деякі дати життя і діяльності Михайла Петровича» та «Діалекти з гір гуцульських». Творчий доробок Михайла Петровича висвітлений у книзі «Хто є хто на Буковині», у збірнику «Засоби масової інформації Чернівецької області», також у книзі «Опалені душі і серця. Діти війни Буковини. Долі людські». І наступне видання – це «Путильщина. Загадковий куточок у центрі Європи».